Третій день челенджа. Сьогодні я буду робити то, що бояться всі пацани. Я буду підходити до дівчат і знайомитися вживу. Да, пацани, вживу. Це то, що більшість з вас не робить. <laughs> Буде весело. Дивіться. Привіт. Можна тебе на минуту?
Ой, я перепрошую, я дуже сильно.
Привіт, можна тебе на минуту? А можна з тобою познайомитися? Да. Привіт, можна тебе на минуту? Пару минут? А чому?
Навіщо?
А ти в місті? А, то ти тут ненадовго. Давай. Ще azdorovik. Через Y. Да. Доро... В. Y. Ні, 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 не W. Вік. К. Ні, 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 ні. Да. Інвест. А, вот, все вірно. Хорошо, спішимо. Гарного тобі дня. Третій день завершено. Це було прям дуже, дуже стрьомно. Ну, реально, всі пацани мене зрозуміють, що це дуже страшно підходити до дівчат. Дівчата, якщо до вас підійшов якийсь хлопець познайомитися, йому прям дуже сильно це потрібно. <laughs> Тому що це прям дуже стрьомно. Але це можливо. Пацани, не бійтеся. Підходьте, знайомтеся, і буде вам щастя.